Так, всіх вітаю, розпаковка для Сергія Миколайовича. Ну тут така, да, посилка відкрили, їх декілька було, так, СПшки. Такі 21, такі, наверное, вже гривні по 15 коштують. Так, ну тут вперемешку, ну, есть і по 7, і по 10 гривні. Це зараз переберемо. Так. Такі СПшечки по 7 гривень штучка. Ну тут, наверное, эти есть, СП3. Ну, зараз переберемо тут, наверное, і ті. Так, поїхали. Такі стабілізатори. Ну, мабуть, там, по-моєму, по 100 з копійками. Так, ну тут і наші імпортні чи наші? 2Т850 наші є. Так, годинники. Такі СПшки. Ну, до речі, все посортовано, все дуже гарно. Так. Ну, це лігатура. І контакти посчитані. Позолочений контакт написано. Ну, зараз перевіримо. Тут похоже на ШР, ну таке як на імпорт. Ну, візуально непогано, ну прибор зараз все покаже. Так, вертольоти в такому вигляді, бачите, ну, все зайве, що не розпаялось, все на платі. Тобто, условно, цілі. Так, це у нас що, срібло. Тут декілька кульочків, магніт, не магніт, все підписано, все замечательно. Так. Мікросхема з видимой позолотой, 200 штук, 174. Ну, 200 штук це на вагу. Тут і условно плати в районі 4,50 за грам можна порахувати. Так. Такі транзистори, такі транзистори, мікросхеми, гробики. Все посчитано. Це, до речі, такі посилки. Так, такі чіпи. Все посчитано, пораховано, ложка посріблення. Таке посріблення, ну, більш крупне. Навіть вага підписана, вообще замечательно. То студент боявся, думав, довго розбирати будемо, а оказується, тут все посчитано. Такі по 11 гривень. Ну, це условно срезку з плат можна закинути, його небагато, а вообще, ну, взагалі таке не это. Половинки, транзистори, так. Посріблення, до речі, ну дивіться, все посортовано, ну, мелке, крупне, нічого не помішано. Все посчитається окремо. Так, такі СПшки. Все замечательно. Светодиоди. Навіть рахувати нічого не прийдеться. Так, такий вертольот, одна штука.
Разъёмы. Ну, це разъём імпорт. Ну, теж порахується. Так, 537 мікросхеми. Кераміка. Зараз все розложимо, бо тут багатенько і, скажімо, по цінам, по всьому пройдемося, як ви любите. Так, фінал посилки. Поїхали, Сергій Миколайович. Ну, такі релюшки по 160 гривень пораховані. Так, із мелкого разъёмы 2,5 гривні ножка пораховані. Ну, це зараз пульнем часы 200 гривні пораховані. Так. Ну, поїхали по деталям, по СПшкам. Такі по 15 гривні пораховані. Такі по 10, ці по 7 і ці по 7 гривні пораховані. Такі по 12. Там А, Б були різні, ну, в різну ціну вони йдуть. По СПшкам пробіглися. Далі, по деталям. У вас було, ну, до речі, все дуже посортовано. Ну, навіть там два кульочка перерахували, інше, ну, не трогали. Так, такі у нас по. Ні, так, давай я по этому буду. Так, металл 8 ног. Ну, по 44 гривні пораховані. Ну, тут їх пооб'єднаняли. Так, кераміка 16 ног по 40 гривні. Де у нас кераміка? Вот така кераміка. Так, гробики 22 штуки по 30 гривні порахував. Ну, там були не гробики, були і пустишки були. Ну, пустишки вообще, вон, покажи, пустишка мікросхема. Ну, я в круг порахував, там, ну, пустишок більше було, по 30 гривень. Так, 608 були, 21 штука по 51,8, 608 в нас. Де в нас 608? Це половинки, ось. Отакі 608. Так, 602, 5 штук по 62 гривні було. Так, це пустишки. Ось вони, 5 штук. Ну, пустишки в два рази дешевші пораховані. Так, 904, 8 штук, 122 гривні штучка. Так, 630 по 40 гривні пораховані. Ну, їх теж пооб'єднаняли. Тут 630 ще десь були, їх в один кульок ми сипали. Так, 203 корпус по 12 гривні. 301 по 12 гривні. Це, ну, такі тільки білі, ну, половинки були. Так, 8 ног імпорт були мікросхеми по 20 гривні. Так, і 203 були на 4 ноги 22,2, на 3 ноги по 23. Ну, ось вони, соответственно. Так, 312 половинки ще були, 18 штук 200, по 12 гривні. Так, вертольоти. Один був одна штука 140 гривні. І стабілізатори по 100 гривні. Порахував на 8 ног. Такі, так, 573 одна була десь кераміка, 25 гривні. Так, 306, наверное, ось вони. По 22,2. 601 половинки. Ось вони.
По 25. Тесла були транзистори, їх 5 штук по 12 гривень. Так, 203, 228 штук по 19 гривень. Це, наверное, загальна група, десь вони, а ось вони, наверное, в пакетику. Так, аоти по 40 гривень. Ну, це вони як 630. Так. Роз'єми імпортні 2 штуки по 30 гривень порахував, де вони, ось вони. Так, і 64 ноги, один роз'єм по 2,5 за контакт. Вертольоти малі десь були, наверное, розібрані. Та десь вони. А, ось. О. По 70 гривень. Ну, 602 половинки казав, часы 200 гривень. Так, КМки. КМки були, до речі, от такі були КМки у вас посортовані по 70 гривень грам пораховані. Такі КМки. Пластик по 12 гривень рахував. І світодіоди були. Де вони, світодіоди десь по 1,5 гривні. Ну і окуклені по 11, магнітні по 5. Так, чіпи по 1,2. Так, давайте далі пробіжимось по сріблу. Срібла було не магніт по 32, магніт, вернее, не магніт, да, по 32, магніт по 23. Чисте по 37 і був один у вас недочетик. Ось, о, покажи. Ваша запись тут 41,5. Наші весы показали 80 грам. Ну тут, ну, я рахував як 80 грам. Тобто щось ви десь забулись. Так, загальна вартість посилки, і посріблення теж покажи. Ну, дві категорії було. Одну категорію я рахував по 400 гривень кіло, іншу по 250. Загальна вартість вашої посилки затягнула на 35 тисяч 969 гривень. Ну, 35 970. Ну, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.